Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Важливе попередження, важлива інформація для всіх, у кого є газ, в кого підведений газ, тому що знову зміни і знову з ринку йде один гравець. З 1 грудня, вірніше, вже пішов. І може виникнути ситуація, така була в минулому році з доставкою газу, в позаминулому році з газом, що люди заплатили, а потім їм нараховуються борги, тому що вони заплатили, виходить, не туди. І потім, щоб повернути свої гроші, йдуть, ще пишуть заяву. Я знаю людей, яких ще до цих пір не повернули свої кошти назад. Тобто ви і заплатите за комуналку, і ваші гроші, грубо кажучи, заморозяться, і потім, щоб повернути назад, то ціла проблема, ціла дилема. І в той же час у вас будуть борги за комуналку, а це означає, що можуть і субсидію забрати, і якщо вона у вас є, і пільги різні, ну і взагалі саму комуналку навіть відключити, а зараз же ж приймається той закон, щоб взагалі заморозити все майно. Ну, слава Богу, він ще не прийнятий поки що, но то поки що, да, в першому читанні він вже проголосований. Тож, хто йде з цього ринку, куди будуть переведені споживачі, як далі нам платити за цей газ. Обов'язкові дві умови, які потрібно зробити, щоб не втратити свої кошти, на що дуже уважно звертати увагу. Давайте я детально розповім. У грудні надання послуг побутовим споживачам припиняє така компанія, як ТОВ Energy Trade Group. Це доволі немаленька компанія, і в нього було доволі таки багато клієнтів, тобто людей, які отримали газ саме від цієї компанії. І дивіться, тут ще виникає проблема в тому, що багато споживачів навіть не розуміють, що ми зараз отримуємо газ від різних компаній, не від однієї якоїсь, да, від держави, наприклад, а від різних компаній, тобто у нас ринкове. Тобто та сама труба, одна труба, да, прокладена, нею йде той самий газ, один газ. Але він рахується як від різних компаній, і ви платите різним компаніям за той газ, в залежності від того, яку ви колись вибрали. І навіть багато людей не розуміє, яку вони компанію вибрали, кому вони платять. Но, тим не менше, знати цю інформацію потрібно, щоб не втратити свої гроші і не отримати борги за комуналку, і потім, що може призвести до фатальних наслідків. Тож, всім людям, які були на ТОВ Energy Trade Group, пропонують або самим перейти до іншого постачальника, або їх автоматично переведуть до постачальника останньої надії. Тобто наразі це Нафтогаз, тобто переведуть до Нафтогазу, і потім вони так і залишаться клієнтами Нафтогазу. Ну, таке було в позаминулому році. В чому тут найбільша небезпека? В тому, що, дивіться, За цей місяць ви ще повинні заплатити за газ цій компанії ТОВ Energy Group. З наступного місяця вже інші. Якщо ви зробите переплату, воно ці гроші не перекине автоматично іншій компанії. Тобто у вас в цієї компанії буде переплата, а в наступної буде борг. І так було з мільйонами абонентів за доставку газу в минулому році. І вони до цих пір ходять, пишуть заяви, щоб їм повернули, особливо ті абоненти, які заплатили до кінця року наперед. Там колосально, тобто вони платили за доставку газу, грубо кажучи, два рази. І от щоб такого не сталося з цим, то я розповідаю, як правильно діяти. Тому що, якщо ви вже зараз почнете платити нові компанії, то в старі вас запишуть в борг, і то теж вилізе боргом за комуналку. Ну, тобто, треба все чітко зробити, іначе або там, або там з'явиться борг, або ви або туди і туди два рази заплатите. Два рази платити ніхто не хоче, боргів за комуналку теж ніхто не хоче, тож проста дія, як діяти в цій ситуації. Тому що з 1 грудня вже компанії на ринку нема. Но ще і за листопад потрібно заплатити. Да? До речі, ви не забули передати показники? Передайте показники, тому що саме по цих показниках буде визначати, скільки ви в яку компанію заплатите. Да? Ну і взагалі передавати показники то корисно, щоб не нарахували десь от звідти з потолка і потім тако за голову берешся, а за що ж в мене там заплачено, за що ні. Так, як потрібно чітко діяти? Потрібно чітко ті люди, які були в цій компанії, ТОВ Energy Group, заплатити. Як знати, якої ви компанії були, просто подивіться по квитанціям, там написано, да, від якої компанії. Якщо Нафтогаз, то все норм, тобто у вас нічого не міняється. Якщо ТОВ Energy це Group, то вас переведуть, скоріш за все, до Нафтогазу. Або ви самостійно можете вибрати з таких груп, як Нафтогаз Україна, Тернопільгазбут, Прикарпат Energy Trade, Галнафтогаз, ОККО Контракт, Львів Енергозбут, Київські електричні послуги, Дніпропетровські електричні послуги, Світлогаз, Ретейл Сервіс. Це компанії, які предоставляють газ в Україні. Да. І будь-якої з них ви можете його купувати. Тобто з любою закласти договір і все. І ви будете вже по їхніх тарифах. Тобто це було створено для ринку газу. Що таке ринок газу? Коли багато людей дають пропозицію, а ти вибираєш, в кого ти хочеш купити. І таким чином мала б впасти ціна на газ, тому що кожен хоче найбільше клієнтів, і як заманити клієнтів? Правильно, трішки знизивши ціни. Но потім сталася така ситуація, як ручне регулювання ціни на газ від уряду, да, для того, щоб ця ціна не взлетіла в космос, тому що якщо зараз відключать це ручне регулювання, ціна на газ буде в районі 32 гривень за метр кубічний. І, до речі, Європейський Союз дуже сильно давить на те, щоб це ручне регулювання було виключено. Тому що в них такого немає, і то, типу, не ринкова практика, да? То не ринкова ситуація. Ну, ви уявляєте, по 32 гривні, а саме зараз плюс-мінус по стільки платять непобутові споживачі, тобто підприємства. І кожен місяць ця ціна міняється. І представте, да? Це, ну, дуже така погана ситуація, скажімо так, м'яко, м'яко скажімо, погана. Да? Но зараз не про то, не про ринок, а про що робити людям, да, які були в цієї компанії. Дивіться, потрібно чітко так, по те, скільки ви подали показників на перше число, ще заплатити до старої компанії, а потім вже платити до нової. Що б радив я? Зачекати місяць. Все правильно. Ну, не те, що я агітую людей не платити за газ, ні, ні в якому разі, тому що це може грозити дуже багатьма наслідками. Я агітую людей, які опинились в такій ситуації, не спішити з оплатою. Тобто ті, кого зараз переводять, зачекайте місяць і вам прийде чітка квитанція з боргом до попередньої компанії. І вже прийде квитанція до нової. Ну, обов'язково подайте показники. Да? Це прям обов'язково-обов'язково, тому що тоді буде путанина в цих квитанціях і до різної компанії різні показники можуть вам виставляти. Тож, ви платите чітко до старої компанії по фінальному чеку і потім вже платите до нової. В такому випадку ви убезпечуєте себе від ситуації, коли ви зробили переплату старій, потім ці самі гроші ви ж нові не захочете платити, ніхто не захоче нашу платити за ту саму послугу два рази. І ви, типу, почали з тої суми, від якої відштовхуєте, що ви заплатили старі. А якщо ви зробили туди переплату, то в нові то не будуть рахувати. Чому нема автоматичного переводу грошей? Да? Тому що це рахунок компанії, це воно не десь не зависло в банкові, і банк може розподілити кошти. Він перевів на рахунок компанії. Круто було б, якби компанія сама потім ці кошти переказала новим власникам. Але хто хоче віддавати свої кошти? Що робити, якщо раптом ви або більше заплатили старі, або нові? Да? Якщо ви більше заплатили старі, оці, яка пішла з ринку, і у вас є там переплата, вам потрібно йти в її офіс і писати заяву на повернення коштів. Така сама ситуація в минулому році була з облгазами, коли їх масово закривали і всі переходили до газмереж. Я робив декілька повчальних відео, як то все робити, як повертати свої кошти. Но тим не менше, скільки б я відео не зробив, компанія дуже нехотя віддавала кошти назад. Тобто то заява неправильно написана, то якась опечатка, то вона ще в обработці, і люди місяцями ждали своїх грошей. То казали, що дуже велика черга, зачекайте, все буде. Ну, тобто дуже нехотя віддавали ці кошти назад людям.
І тут може ситуація повторитись. Тому старайтесь не переплатити. І уважно дивіться, до якої ви компанії належите. Якщо Нафтогаз, то все норм, як платили, так і платимо. Якщо ТОВ Energy Trade Group, то дуже обережно. Тобто, якщо ви переплатили старі компанії, то треба писати заяву на повернення. Якщо ви переплатили нові компанії, то, скоріш за все, це піде в наступний місяць в платіж. Да? Тобто ці гроші не втратяться. Але старі вам все рівно потрібно буде доплатити, інакше у вас буде висіти заборгованість за газ. Тобто тут не пишемо заяву, якщо нові переплатили. Тобто за листопад, якщо ви заплатите вже в Нафтогаз, а були на ТОВ Energy Trade Group, да, то там виникне борг, тому що ще той газ вам передавала та компанія. Трішки важкувато для розуміння, розумію. Но, тим не менше, з цим треба розібратись, щоб не попасти в халепу і не заплатити два рази, і не вилізти в борги. Тож, платимо уважно. Уважно перечитуємо, хто і за які показники. Обов'язково передаємо показники за газ, щоб все правильно нарахувалось. І уважно читаємо квитанцію. Якщо, не дай Бог, переплата, то йдемо, пишемо заяву на повернення коштів з старої компанії, яка закрилася. Якщо переплата в нову компанію, то в стару доплачуємо, але ті кошти вже йдуть в нові компанії на наступний місяць. Отак, це все працює. Надіюсь, що детально доступно вам розповім. Така ситуація на ринку, і з цим треба розбиратись, щоб не попасти в халепу. Я з радістю вас розбираю, тому долучайтесь до каналу і будемо розбиратись далі. Тож, до нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.